Вітаю вас на занятті художньо-продуктивної діяльності. Аплікація «Моя дружня сім'я». Сонечко з долоньок. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти, всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я, тато, мама, братик, я. Сьогодні на занятті, любі друзі, ми виконаємо аплікацію нашої дружньої сім'ї. Сім'ї у вигляді сонця, а промінчики – це долоньки наших найрідніших людей. Бо сонце, як сім'я, дарує нам свою любов, ніжність і тепло. Дітки, для роботи нам знадобляться кольоровий папір, бажано жовтого кольору, ножиці, простий олівець, клей-олівець, вологі серветки, клейонка. Покладіть долоньку на аркуш жовтого паперу. Обведіть долоньку простим олівцем. Далі зробіть те саме з долоньками ваших найрідніших людей – мами, тата, можливо, братика й сестрички. Після того, як ви обвели простим олівцем усі долоньки ваших рідних, необхідно буде їх вирізати. Вирізаємо обережно, пам'ятаємо, як правильно користуватися ножицями. Ось і вирізані у нас наші долоньки, жовтенькі. Далі нам потрібен круг, теж жовтого кольору. Вирізаємо його. Тепер беремо клей і до цього кругу ми приклеїмо спочатку одну долоньку, тоді по черзі всі інші. Приклеїмо на однаковій відстані. Ось і вийшло наше яскраве сонечко з долоняк наших найближчих людей. Ось таке ніжне, тепле, любляче сонечко нашої дружньої сім'ї. Любі дітки, чекаю на ваші сонечка, ваших дружних сімейок.